Вітаємо всіх! Сьогодні ми занурюємось в економічне життя українців на тимчасово окупованих територіях. Маємо чимало матеріалів, аналіз вакансій, різні статті, розмови з людьми звідти, ну і спробуємо розібратися, як там люди заробляють, що з зарплатами і на що взагалі живуть.
Вітаю. Так, тема складна і даних не так багато, але спробуємо скласти картину на основі того, що є.
Зазирнемо сьогодні до окупованої частини Донеччини, це Донецьк, Волноваха, а потім на Запоріжжя, Мелітополь та Бердянськ.
Хороший план. Це дозволить побачити, чи є якісь спільні риси, чи все ж таки ситуація дуже відрізняється від міста до міста.
Саме так. Наше завдання – подивитись на фінанси, на вартість життя, спираючись от саме на ті джерела, що ми маємо. Шукатимемо тенденції, ну і якісь регіональні особливості. Бо джерела натякають, що після дві тисячі двадцять другого року Росія ніби намагалась купити лояльність грошима.
Ага, така стратегія.
Але реальність, знаєте, виявилася складнішою. Гаразд, давайте розбиратися поступово. Отже, джерела вимальовують кілька таких, знаєте, загальних тенденцій для всіх окупованих територій. Перше, що одразу помітно – зарплати місцевих. Кажуть, вони значно нижчі, ніж у росіян, які приїжджають туди працювати.
Ммм, це очікувано, але важливо зафіксувати. Нерівність з самого початку.
Так. Друге – це величезний кадровий голод. Просто катастрофічно не вистачає лікарів, вчителів, комунальників, водіїв, ну, багатьох спеціалістів.
Тобто є попит на робочу силу, але місцеві або не можуть, або не хочуть працювати на цих умовах, чи їх просто фізично немає.
Схоже, тут цілий комплекс причин. А також зазначають, що чоловіки частіше йдуть працювати на будівництво, а жінки – у сферу торгівлі. І от цікавий момент щодо пенсій. Джерела стверджують, що вони вищі, ніж на підконтрольній Україні території.
Оце вже цікаво. Як це пояснюють?
Але тут є дивна нерівність. Виявляється, ті, хто оформив російську пенсію у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках, отримують значно більше, а ті, хто виходить на пенсію зараз, вже менше. Така от дивна ситуація.
Хм, тобто створили таку собі першу хвилю лояльних пенсіонерів. Можливо.
Можливо. І ще один важливий момент. Кажуть, спочатку окупації зарплати могли здатися комусь привабливими, ну, порівняно з тим, що було.
Ага.
Але зараз їх часто не вистачає. Катастрофічно. А причина – ціни. Ціни на продукти просто шалені. Кажуть, подекуди навіть вищі, ніж у Москві. Це, звісно, викликає величезне розчарування у людей.
Ну, звісно, обіцяли одне, а реальність зовсім інша.
А ще ж є соціальні виплати. Окупаційна влада їх активно використовує. Наприклад, оцей материнський капітал, одноразова виплата за народження дитини за російською програмою.
Схоже, це теж розглядають як інструмент, ну, для купівлі лояльності.
Що тут цікаво? От всі ці тенденції, зібрані з джерел, вони складаються в таку картину. Система намагається якось фінансово приєднати ці території, так, але, по-перше, стикається з величезними труднощами, а по-друге, сама ж створює нову нерівність. Це може бути і свідома політика, а може бути просто, ну, економічна дисфункція в таких екстремальних умовах. Оця спроба купити лояльність, про яку ви згадали, вона ж явно контрастує з реальними економічними проблемами, про які говорять люди.
Тобто спроба купити наштовхується на реальність. Давайте подивимось ближче. Почнемо з Донеччини. Джерела описують економіку окупованої частини як, ну, практично зруйновану. Великі підприємства або закриті, або працюють ледь-ледь.
А що з зарплатами там?
Середня зарплата в Донецьку, за цими даними, приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч рублів. Якщо перевести в гривні, ну, за поточним курсом, це десь десять-тринадцять тисяч гривень. А середня по Україні, от Work точка U A дає дані, двадцять п'ять тисяч гривень.
Ого! Майже вдвічі нижче виходить. І це ж у Донецьку, колись такому потужному промисловому місті.
Саме так. І ще одна біда, про яку пишуть. Затримки зарплат. Кажуть, це стало ледь не нормою, особливо в промисловості та в бюджетній сфері. Цікаво, що пропагандистські ЗМІ про це майже не говорять.
Мовчать, звісно.
Ну, хіба що постфактум згадають, коли вже там так звана прокуратура Д Н Р нібито втрутилася і щось там вирішила. Навесні цього року повідомлялося, що найменше сорок два підприємства мали борги по зарплатах. Уявляєте? Серед них навіть вода Донбасу і служби швидкої допомоги.
Це ж критично важливі служби. Якщо навіть там зарплати затримують, це вказує на дуже-дуже серйозні системні проблеми з фінансами.
Звісно. І все це, уявіть собі, відбувається на тлі заяв Путіна про те, що треба вивести регіони на середньоросійський рівень, підвищити їхню самодостатність. А в реальності, як описують джерела, вода за графіком, раз на три-чотири дні, проблеми з бензином, ті ж самі затримки зарплат.
Контраст вражаючий.
Мешканці Донецька, судячи з описів, живуть в умовах постійного дефіциту води, нормальних продуктів, стабільної медицини. Ціни ростуть, зарплати не встигають, інфраструктура просто руйнується. Джерела прямо називають це боротьбою за виживання.
Це дуже яскрава ілюстрація оцієї прірви між офіційною риторикою про стабілізацію, інтеграцію, розкриття потенціалу, ці всі слова ми часто чуємо в таких контекстах, і тим, що люди переживають щодня. А проблема затримок зарплат, особливо в стратегічних галузях, вона показує, наскільки крихкою є оця нав'язана економічна модель і наскільки вона залежить від зовнішніх грошей, які, вочевидь, надходять нестабільно.
Давайте тепер перемістимось трохи на південь, до Волновахи.
Тут ми маємо аналіз телеграм-каналів з вакансіями, дані на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, один канал від місцевого так званого центру зайнятості пропонував аж п'ятсот сімдесят дві вакансії по всьому муніципальному округу.
п'ятсот сімдесят два – це чимало.
Так, звучить непогано. Зарплати вказані від двадцяти чотирьох до вісімдесяти тисяч рублів. Але є нюанс. Безпосередньо у самій Волновасі за останні два з половиною місяці, липень-середина вересня, знайшлося лише п'ять-сім вакансій, уявляєте? І всі в якихось держустановах.
Тобто величезна кількість вакансій на папері, але не в самому місті. Цікаво.
Саме так. Решта по селах району. Шукають медиків, вчителів, газовиків. Інший канал «Робота Волновахи» за серпень-вересень мав понад сто п'ятдесят вакансій. Але знову ж таки, жодна з них не вказувала саме Волноваху як місце роботи. Найближчі пропозиції – це аж з міста Донецьк.
Ага. Близько п'ятдесяти вакансій – це взагалі віддалена робота. А решта – це або вахтовий метод, ну, коли людей привозять на якийсь час, або робота десь в інших місцях області.
А розкид зарплат просто величезний. Від п'ятнадцяти тисяч рублів для якихось асистентів до двохсот п'ятдесяти тисяч для стоматологів чи там керівників проєктів.
Ну, двісті п'ятдесят тисяч – це, мабуть, для приїжджих фахівців.
Дуже схоже на те. При цьому, коли питали місцевих мешканців, джерела посилаються на такі розмови, скільки ж грошей потрібно на місяць, щоб просто вижити, то називали суму тридцять п'ять-п'ятдесят тисяч рублів на одну людину.
тридцять п'ять п'ятдесят тисяч – це мінімум для виживання.
Так, це мінімум. Щоб жити більш-менш комфортно, вже треба шістдесят-вісімдесят тисяч. А якщо сім'я з дітьми, то, кажуть, бажано мати хоча б сто п'ятдесят тисяч на місяць.
Ось тут і виникає ключове питання. Якщо мінімальна потреба для виживання – це тридцять п'ять п'ятдесят тисяч, як це взагалі співвідноситься з реальними зарплатами і особливо пенсіями?
Давайте подивимось. Найвищі зарплати за аналізом вакансій пропонують Д М. У медицині лікарям-спеціалістам обіцяють до вісімдесяти тисяч рублів. На будівництві там до ста двадцяти тисяч, бо йде ніби як відновлення інфраструктури. Ну і в окупаційних адміністраціях там понад сто тисяч для тих, хто співпрацює.
Зрозуміло, адміністративний апарат і будівництво.
Вакансії, кажуть, багато, людей не вистачає скрізь. В освіті та медицині велика плинність кадрів. Вчителі, наприклад, отримують близько п'ятдесяти тисяч, але умови праці описують як дуже складні. Постійні зміни програм, вимог, тиск.
Це зрозуміло. А пенсії? Що там з пенсіями у Волновасі?
А от з пенсіями знову та сама нерівність, про яку ми вже згадували. Ті, хто встиг оформити пенсію у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках, отримують в середньому тридцять-сорок тисяч рублів. А хто оформлює пізніше, вже тільки двадцять-двадцять сім тисяч. Ось дані з джерел про вартість життя у Волновасі. Хліб від п'ятдесяти рублів, літр олії сто сорок п'ять – сто шістдесят рублів, півтора літри молока сто рублів, кілограм курки двісті сорок – двісті сімдесят, ковбаса від двохсот до тисячі рублів за кіло.
Тисяча рублів за ковбасу.
Так, помідори шістдесят п'ять – сто двадцять за кілограм. Оренда житла теж подорожчала зараз від п'ятнадцяти тисяч, а раніше було від десяти. Комуналка мінімум чотири-чотири з половиною тисячі на місяць. Взимку ще додається півтора-дві тисячі за опалення.
Це суттєві витрати.
А ще ж електрика з плановими відключеннями, вода з перебоями, кажуть, краще набирати запаси вночі, проїзд у транспорті тридцять рублів, літр бензину близько дев'яноста двох рублів.
У тридцять п'ять п'ятдесят тисяч, про які говорять самі люди, він різко контрастує із середніми пенсіями у двадцять двадцять сім тисяч і вартістю базових речей. Це ж створює величезний фінансовий тиск. А оця нерівність у пенсіях – це дуже показовий момент. Це або просто хаос і непослідовність політики, або, можливо, навіть свідомий механізм – заохочити тих, хто раніше інтегрувався, і створити, ну, певний розкол, можливо, у суспільстві.
Цікава думка про можливий механізм. Тепер давайте перенесемося до окупованої частини Запорізької області. Мелітополь. Окупаційна влада називає його тимчасовою столицею.
Столицею.
Так, але люди на місцях, як цитують їх джерела, кажуть дещо інше. Місто заробляє як провінція, а от живе за столичними цінами. І знову та сама головна проблема – гострий кадровий дефіцит. Бракує вчителів, лікарів, будівельників, комунальників. Як вирішують? Завозять російських вахтовиків, тобто працівників, які приїжджають на певний термін.
Знову вахтовики.
І знову бачимо цю зарплатну нерівність. Місцевим лікарям, кажуть, пропонують п'ятдесят-вісімдесят тисяч рублів, а приїжджим з Росії сто тисяч і навіть більше.
Вдвічі більше майже.
Торговельні агенти, пишуть, можуть заробляти від сімдесяти тисяч, вчителі отримують менше близько тридцяти п'яти-сорока тисяч. Стільки ж платять і якомусь раднику директора з виховної роботи. Це якась нова посада, яку вони ввели. Якщо є вузька спеціалізація, наприклад, вчитель програмування верстатів Ч П У, це станки з комп'ютерним керуванням, то обіцяють від тридцяти п'яти аж до ста тисяч.
Великий розрив.
На місцевому заводі М Д К технічним робітникам пропонують від двадцяти п'яти до шістдесяти тисяч. Але ж реальні суми на руки можуть бути ще меншими, бо є різні відрахування.
Працівниці магазину «Мєра», наприклад, скаржаться журналістам, що їхня середня зарплата у тридцять п'ять тисяч – це дуже мало для Мелітополя.
Тобто знову бачимо цю прірву між зарплатами місцевих і приїжджих, особливо у важливих сферах типу медицини, і скарги, що навіть тридцять п'ять тисяч – це замало. Яка ж тоді середня зарплата по місту виходить, за даними джерел?
Середня зарплата в Мелітополі – сорок п'ять тисяч рублів, а середня пенсія всього двадцять тисяч.
двадцять тисяч пенсія.
І це при тому, що ціни, як кажуть місцеві, увага, часом вищі, ніж у Москві.
Вищі за московські – це серйозна заява з джерел.
Так, журналісти навіть порівнювали ціни з Маріуполем, кажуть, у Мелітополі майже все дорожче. Наводять приклад із сиром – вісімсот п'ятдесят рублів у Маріуполі проти тисячі з гаком у Мелітополі. Кажуть, навіть російські військові скаржаться на ціни. Одяг теж дорожче, ніж у Криму.
А як це пояснює місцева окупаційна влада? Є якась офіційна версія таких цін? Чи просто ігнорують?
Є пояснення, джерела згадують так званого губернатора Балицького. Він пояснював це, мовляв, великою кількістю військових у регіоні.
А, тобто...
Каже, у них є гроші, вони скуповують якісні продукти, це підвищує попит і, відповідно, ціни ростуть. Ось так.
Цікаве пояснення. Тобто, фактично, мілітаризація регіону призводить до інфляції для цивільного населення. Це може вказувати на серйозні економічні викривлення. Військові витрати, можливо, стимулюють попит, але виробництво чи постачання, вочевидь, не встигають. Або ж хтось на цьому просто добре заробляє.
До того ж, у дві тисячі двадцять п'ятому році, як повідомляється, знову зросли ціни. На проїзд готівкою вже тридцять п'ять рублів. Із першого липня суттєво підняли комунальні тарифи, в середньому на двадцять п'ять відсотків.
На чверть.
Так, газ, вода – плюс двадцять шість і п'ять відсотків, а водовідведення, уявіть, аж на тридцять дев'ять і дев'ять відсотків. Виходить, що середньої зарплати в сорок п'ять тисяч вистачає буквально на що? На житло, комуналку та їжу. Заощадити щось практично нереально. І тут також згадуються затримки зарплат. Люди змушені вибивати свої ж гроші через окупаційну прокуратуру.
Знову затримки.
А пенсіонерам з їхніми середніми двадцятьма тисячами особливо сутужно. Кажуть, на ліки грошей катастрофічно не вистачає, а ціни в аптеках ростуть і ростуть. Ось приклад з джерел. Якийсь препарат «Афлутоп» коштував чотири тисячі п'ятсот рублів, а став шість тисяч п'ятсот. Уявіть собі, це при пенсії, скажімо, шістнадцять тисяч.
Це ж майже половина пенсії на один препарат.
Стоматології.
Пенсіонеру безкоштовно тільки зуб вирвуть, а поставити міст, як пишуть, коштує сто п'ятдесят тисяч рублів.
сто п'ятдесят тисяч.
Так, це ж понад сімдесят тисяч гривень, набагато дорожче, ніж у Запоріжжі, наприклад.
Цей приклад зі стоматологією, він просто кричущий. Він демонструє оцю прірву між деклараціями про якусь соціальну підтримку і реальною вартістю послуг, яка стає абсолютно непосильною, особливо для найуразливіших пенсіонерів.
До речі, місцеве видання «Ріа Південь» провело опитування серед своїх читачів. Відповіло п'ятсот двадцять п'ять людей. Так от, більшість вважає, що для життя сім'ї в Мелітополі потрібно мінімум п'ятдесят тисяч рублів на місяць.
І знову бачимо цей розрив. Потреба у п'ятдесят тисяч для сім'ї, а середня зарплата сорок п'ять тисяч. Це просто підкреслює, наскільки складно людям зводити кінці з кінцями. Оцей столичний статус, який намагаються нав'язати Мелітополю, він явно не відповідає економічним реаліям більшості його мешканців.
Добре, залишився у нас Бердянськ. Колись курортне місто, яке жило переважно за рахунок туризму. Зараз ця сфера, зрозуміло, не працює. Деякі підприємства закрилися. Що ж пропонують людям? Які вакансії?
Чим тепер живе місто?
Ну, вакансії є в окупаційній адміністрації, в комунальних службах, на будівництві та у сфері обслуговування. Стандартний набір, схоже.
Так, схоже на інші міста.
В адміністрації шукають різних спеціалістів. У будівельний відділ зарплата тридцять п'ять шістдесят тисяч рублів. У юридичний – аж до ста тисяч. Непогано, кажуть, платять бухгалтерам – до дев'яноста семи тисяч. Найбільше, як і скрізь, потрібні будівельники та технічні фахівці – слюсарі, машиністи, зварювальники, їм пропонують сорок п'ять шістдесят одну тисячу.
Тобто знову адміністрація і будівництво в пріоритеті?
Так. Найвища зарплата, яку знайшли в оголошеннях журналісти – сто двадцять тисяч для штукатура. Але це на приватному підприємстві. Водіям платять по-різному – від двадцяти п'яти тисяч, скажімо, на автобус, до шістдесяти семи тисяч на вантажівку чи екскаватор.
А сфера обслуговування, яка колись була важливою для курортного міста?
А от у сфері обслуговування зарплата часто залежить від виторгу. Тому в середньому виходить двадцять-сорок п'ять тисяч на місяць. І ось цікава деталь, яку відзначають джерела. Іноді у вимогах до кандидатів на роботу прямо вказують відмова від українського громадянства.
Ого, це вже прямий не економічний тиск, інтегрований просто в процес працевлаштування. Це дуже показово, як політичні цілі вплітаються в економічне життя.
Також є оголошення про роботу в так званій Д Н Р або десь у Росії. Там, звісно, обіцяють вищі зарплати.
Тобто заохочують виїжджати.
А як щодо витрат у Бердянську? Джерела кажуть, що ціни на продукти та товари першої необхідності приблизно такі ж, як на підконтрольній уряду України території. Але навіть місцеві фрукти, вирощені там же, на окупованому півдні, коштують стільки ж, скільки в Києві.
Оце дивно. Ціновий паритет з підконтрольними територіями, особливо на місцеву продукцію, як от фрукти. Це може свідчити про що? Про зруйновану логістику, розрив старих ланцюгів постачання або ж просто про спекуляції на ринку.
Комуналка близько тисячі рублів на людину на місяць. Тобто на сім'ю виходить кілька тисяч. Медицина, за словами опитаних, дорога. Тільки на аптеку йде близько трьох тисяч рублів на місяць.
Знову медицина.
І знову опитування, цього разу від видання «Berdiansk двадцять чотири». Майже сто сорок респондентів. Картина схожа на Мелітопольську. шістдесят відсотків вважають, що для забезпечення сім'ї потрібно мінімум п'ятдесят тисяч рублів на місяць.
Знову п'ятдесят тисяч.
Що, як кажуть, дуже важко, якщо в сім'ї працює тільки одна людина. Особливо, якщо ця людина працює у сфері обслуговування, де зарплата нагадає двадцять-сорок п'ять тисяч.
Так, Бердянськ демонструє оцю вимушену економічну перебудову, відхід від туризму до роботи в адміністрації, комуналці, будівництві. Попит на ці кадри схожий на інші регіони, які ми розглядали. І знову той самий фінансовий тиск. Оця мінімальна потреба в п'ятдесят тисяч, яка різко контрастує з реальними зарплатами в деяких секторах.
Гаразд. Ми розглянули дані з Донецька, Волновахи, Мелітополя та Бердянська. Давайте спробуємо якось підсумувати. Що нам показують всі ці джерела? Ну, вимальовується картина, м'яко кажучи, значних економічних труднощів. Так, є десь високі заявлені зарплати, але часто вони або для приїжджих росіян, або в дуже конкретних галузях типу будівництва чи адміністрації.
Абсолютно. І спільними рисами, незважаючи на регіональні відмінності, виглядають що? Гострий дефіцит саме місцевих кадрів, дуже висока вартість життя, яка просто з'їдає будь-які доходи, і оця постійна невідповідність між офіційними заявами про якесь покращення і тим, з чим люди стикаються щодня.
І нерівність.
Так, нерівність – це ключовий момент між місцевими і приїжджими, і навіть між пенсіонерами, які отримують зовсім різні виплати залежно від того, коли вони їх оформили.
Тобто це не просто історія про гроші та ціни виходить.
Зовсім ні. Джерела, по суті, описують території, що переживають процес примусової, часто хаотичної і дуже суперечливої інтеграції. Інтеграції в іншу економічну та адміністративну реальність. І цей процес позначений глибокою нерівністю та постійним розривом між обіцянками кращого життя і суворою дійсністю.
А залежність від вахтовиків?
Оця залежність від вахтовиків, використання соцвиплат для купівлі лояльності – все це вказує на крайню нестійкість цієї моделі.
Вона дуже сильно залежить від зовнішніх грошей, від субсидій, а базові потреби багатьох місцевих мешканців, як показують ціни, зарплати та оці розрахунки необхідного мінімуму, вони залишаються незадоволеними. Це, звісно, створює величезну соціальну напругу.
І ось, спираючись на все це, на дані з джерел, виникає така думка для роздумів. Якщо економіка цих територій, як ми бачимо, настільки залежить від зовнішніх субсидій, соціальних виплат, завезеної робочої сили, а також страждає від проблем з інфраструктурою, від хронічних затримок зарплат, то якою може бути довгострокова економічна стійкість та соціальна стабільність цих регіонів, особливо якщо ці зовнішні фінансові потоки та політична підтримка, яка за ними стоїть, раптом значно зменшаться або якось змінять свій характер у майбутньому?